Віталій Буга – військовослужбовець, солдат українського війська, який тепер став частиною живого щита, що тримає небо над містами України. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року його призвали на військову службу, де він обіймав посаду стрільця-помічника гранатометника другого мотопіхотного відділення другого взводу першої роти мотопіхотного батальйону. Мав звання солдата, служив чесно й гідно, сумлінно виконував бойові завдання. десятого травня, проявивши мужність і вірність військовій присязі, сорокадвохрічний Віталій загинув, боронячи Україну на Херсонщині. Полеглий захисник народився і виріс у Кременчуці, навчався в ліцеї номер двадцять п'ять, здобув фах у професійно-технічному училищі номер два. Його добре пам'ятають як людину з великим серцем і відкритою душею, яка завжди приходила на допомогу, а ще як турботливого, відповідального, люблячого батька свого єдиного сина. Прощання з героєм відбулося у міському палаці культури. Панахиду за загиблим бійцем відправили у Свято-Миколаївському соборі. Поховали Віталія у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі, серед тих, хто навіки залишився на сторожі української землі. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.